Хо, мене трохи понесло. Є контакт. Блін, ну це треба куштувати. Серйозно. Це е, хуки, так само, як і е, вибухові ягоди. От це те, що на літо саме смак. Я в шоці. Голова обертом іде. Пішло діло. <laughs> О, аж, аж колихать почало. <laughs> Трохи, трохи є. До речі, ви помітили, який у мене стильний мундштучок? Це від Ітеро. Я прям закохався. Здавалось би, що таке мундштук, да? Є, нема, можна просто з трубки покурити. Але, ну це придає певного вайбу. Це дуже круто.